Яке можеш порадити крісло в дитячу, але таке, щоб воно було міцне і безпечне, щоб його не розвалили, і щоб можна було спати?
Дуже раджу подивитись на безкаркасні варіанти. Тут немає каркасу, немає механізму, тобто по факту нема чого ламати в такому кріслі, і всередині йде безпружинне наповнення. Ви можете не переживати, що там пружина лопне, чи вилізе, чи ще щось станеться. Самі популярні моделька Argo, моделька Xpromt. Argo йде самий менший у нас. Ми навіть робили, якщо не помиляюсь, 70 см по ширині. Ось тут 80 по ширині. Бачите, доросла людина сідає, і в мене навіть ось тут місце ще залишається по бокам до підлокітничків. Зручна посадочка, має додаткове положення шезлонг, тобто можна класно сісти, ноги протягнути перед телевізором, наприклад, або перед приставкою. І за потреби навіть дитина, не знаю, ну, 3-4 років може ось такий розмір розкласти в спальне місце, причому спальне місце рівне, довжиною 2 метри, і на кріслі є ось такий зйомний чохольчик. Мінімальна вартість за 80 розмір 12 тисяч гривень і має безкоштовну доставку по Україні. Є, до речі, модельки на складі. Це в нас моделька Xprom. Тут у нас мінімальна ширина метр, тому що, бачите, товстіший йде вже підлокітничок такий, ну і воно по факту виглядає трішки як трон. Тому що, бачите, отак сів, високі підлокітники, класна висока підтримка під спину. Дорослим теж підходить ідеально. Пуфік можна використовувати як підставку для ніг, можна використовувати як додаткове сидіння. І є ось такі карманчики по бокам. Це в нас метровий розмір найменший. Ззаду в мене стоїть 1,60 м, до речі, якщо треба більший. І він коштує 15,5 тисяч. Розкладається, ще секундочку. О. Розкладається також повністю рівне спальне місце і додаткова подушечка. Що той, що той варіант зручні. Кожен обирає те, що подобається. Мені особисто більше Експром до вподоби. На нього теж безкоштовна доставка. І саме головне, ці всі меблі можна взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Тому можете обирати на сайті SOLOHA.ua. Ширина може бути різна. В шапці профілю телефончик для зв'язку.